Вітаю! Працюємо над загальною темою алгоритми та програми. Змінні та оператори при створенні проєктів в середовищі Scratch. Змінна величина – це об'єкт комп'ютерної програми, що має ім'я та значення. Ім'я змінної унікальне, тобто таке, що не повторюється у даній програмі. Значення змінної може мінятися в процесі виконання алгоритму. Так, наприклад, запис А дорівнює п'ять означає, що величина А має значення п'ять. Розглянемо приклад. Сума двох чисел. Складемо алгоритм з використанням змінних. Запитай значення змінної А, запитай значення змінної Б, знайди суму значень змінних А і Б, повідом отриману суму. Такий алгоритм дозволить виконавцю знайти суму будь-яких двох чисел. В середовищі Scratch блоки для роботи з змінними розміщені відповідно в блоці під ім'ям змінні. Розглянемо даний проект в середовищі Scratch. Для виконання конкретного завдання достатньо ввести в ділянки скриптів три команди. Які змінні величини були використані? Змінна величина А за значення першого числа, Б за значення другого числа. Величина під ім'ям сума відповідає за значення, яка дозволить додати перше і друге число, і відповідно для виконання цієї арифметичної операції потрібно використати оператори. Серед запропонованих операторів можна обрати або додавання, віднімання, множення, ділення. В даному блоці існують і інші оператори, наприклад, знаки порівняння. Працюємо з комп'ютером. Створимо проєкт для знаходження суми, різниці, добутка та ділення двох чисел з використанням змінних величин. Для роботи можна використати будь-який вид комп'ютера, достатньо мати встановлений певний веб-переглядач плюс доступ до мережі інтернет. Завантажуємо будь-який веб-браузер, який встановлений на вашому П К. Переходимо до Scratch Online будь-яким способом, наприклад, через пошуковий рядок.
Після завантаження головної сторінки можна приєднатися, відповідно зареєструвавшись, а можна розпочати творити не реєстру... без реєстрації. Діалогове вікно з інформацією закрити. Аналізуємо з лівої сторони блок змінні, блок оператори. Для знаходження суми створимо спочатку відповідні змінні величини. Створити змінну. Ім'я змінної можна використати літери будь-якого алфавіту, латинського, українського і так далі. В ділянці на сцені відображається даний блок змінної величини, де стандартне значення дорівнює нуль. Дану змінну величину можна відповідно приховати або відобразити. Аналогічно створимо і інші змінні величини. І величину для виконання арифметичної операції додавання. Перемістимо дані величини. Ось, наприклад, таким чином. З блоку змінні в ділянку скриптів перетягнемо команду «Надати». Відкривши список, бачимо наші змінні величини, які ми створили в даному випадку А. Згідно прикладу, початкове значення десять. Аналогічно, але змінити значення змінної величини і для знаходження суми нам потрібно перейти в блок оператори, відповідний оператор і змінні величини, з якими потрібно виконати відповідні операції. Для того, щоб виконувати проект за бажанням, додамо відповідний блок, виконаємо даний проект. І аналізуємо, відповідно, з'явився результат. В чому недолік даного методу? Щоб знайти суму інших чисел, нам потрібно в даній програмі відповідно змінювати значення. Знов запустивши проект, відобразилось нові значення змінних А і Б і відповідний результат. Як можна інакше змінити проект, щоб користувач вводив будь-які значення А і Б для виконання проекту? Для цього перейдемо в блок «Датчики» і застосуємо команду «Запитати і чекати». Відповідно, її перемістимо.
Запитати, введіть перше число і чекати. Далі надати значення змінній А. Відповідний з блоку датчики відповідь. Аналогічно для змінної величини Б. Даний блок можна видалити, створити копію і внести зміни. Зупинимо проект, якщо випадково запустили. Проаналізуємо. Запускаємо проект, знизу з'являється вікно і, відповідно, введіть перше число, введіть друге число. Після введення натискаємо клавішу Enter і, відповідно, відобразилося значення першого числа, значення другого числа і його результат. Аналогічно виконаємо для знаходження різниці двох чисел. Для цього нам потрібно перейти в змінні, створити нову змінну величину, яка буде відповідати за різницю чисел. Наприклад, назвемо різниця. Знов додаємо блок надати. Уже з'явилася змінна величина різниця, оператори, оператор для знаходження різниці двох чисел. Від першого числа віднімемо друге число. Виконаємо даний проект. Запускаємо. Вводимо будь-які числа, зафіксувавши клавішею Enter. І ось бачимо відповідний результат. Згідно завдання, нам потрібно ще знайти добуток та, відповідно, ділення двох чисел. Виконаємо аналогічні команди, створивши нові змінні величини.
В результаті маємо даний блок, виконаємо, маємо результат. Зберігаємо даний проект на власний комп'ютер. Відповідно, стандартне ім'я Scratch проект з розширенням S B три. В залежності від вашого браузера зберігає відповідну папку або, залежно від вашого комп'ютера, відповідну галерею. Даний файл можна за необхідності перейменувати. Сьогодні ми з вами розглянули використання змінних величин та арифметичних операторів при створенні проєктів в середовищі Scratch.